Всіх вітаю! Давайте, знаєте, що запитати хочу, прямо ось хочу сьогодні. Е, передвісники закінчення війни. Ось, що повинно статися, що повинно відбутися, про що ми з вами повинні почути. Е, і це буде дзвіночком е, того, що війна в Україні йде до закінчення, закінчиться. Давайте спитаємо. <clears throat> Так, покажіть нам, будь ласка, передвісники закінчення війни в Україні. Скільки вже можна мучити та бомбити цих українців? Су, Суми, Сумщина, Харків, Харківщина, Донеччина та решта міст і областей України. Скільки вже ви будете знущатися з людей? Покажіть, будь ласка, передвісники закінчення війни в Україні. Передвісники закінчення війни в Україні. Так, туз монет, домовленості. Е, ну, бачите, домовленості, колесо фортуни, все міняється. Тобто зміни, зміни і ось ці домовленості. І це зараз ми з вами чуємо. Шанс, карта шансу, туз монет, земля, шанс, ресурси на якісь домовленості. І це змінить ситуацію. Ну, тобто перший передвісник закінчення війни – це все ж таки рух до оцих домовленостей, які, як, те, що зараз і відбувається. Ми до цього вже рухаємося, ми це вже бачимо, ми це вже чуємо. Ну, ось так. Які ще передвісники закінчення війни в Україні? Що ми повинні побачити та почути? Про що повинні дізнатися? Що повинно відбутися? П'ятірка жезлів, щось, якась внутрішня боротьба. Король кубків, це Зеленський, дорога, вісім мечів. Обмеження. Що, що, що це таке? Луна. Ось зараз Зеленському знов йде небезпека в дорозі. Вже котре кажу. Він збирається на наступному тижні, а може і на цьому, не знаю коли. І не треба нікому знати, вирушити до, до Америки. З цим планом, план миру. Хотять цьому завадити. Вісім мечів по луні, щось по місяцю, щось планують, щось хитре, щось мутять. Ось карта дороги, Зеленський, йому там йде небезпека.
Ну, теж передвісник закінчення війни, те, що він збирається в дорогу з цим планом. Ось тут спочатку випав план домовленості, тепер дорога його. Ну, я думаю, що він доїде, долетить, все буде нормально. Бо я питала, чи вдасться їм? Ні, не вдасться. Е, які ще передвісники закінчення війни в Україні? Що ми з вами повинні почути, українці, побачити, дізнатися, що повинно відбутися? Передвісники закінчення війни. Сонце, паж монет, туз мечів. Хм. Ну, ось сонце і туз мечів – це якийсь удар. Це карта дітей навчання. Ну, я не хочу про це казати. Але ось воно так падає. А ну-ка, давайте уточнимо, що це, що це. Так, що це за перед, передвісник закінчення війни? Сонце, паж монет та туз мечів. Що це? Що це таке? Що це? Десять монет. Помірність. Щось зруйнували. Розчарування, якесь велике розчарування, уход, тупік. Імператриця на території України. Четвірка кубків. Відлюдник. Так, це пов'язано, це якийсь удар по світлу, або ж це якийсь удар, це якийсь удар або по світлу. Це, можливо, якийсь удар, не дай Боже, не приведи Господь, до по дітям навчання, або щось таке. Або це якийсь дуже мощний, сильний удар, бо сонце і туз мечів показує силу. Давайте розбиратися. Це удар по світлу, якийсь мощний удар по світлу. Королева мечів, туз кубків, таємниця, по світлу удар, страх, військові знов, трійка мечів, трійка жезлів планують. Удар по світлу. Е, дивіться, в принципі, це може бути удар і по світлу. Е, це удар якийсь планують по чомусь дитячому. Це якийсь удар планують по чому, як, чомусь, ну, щось дитяче, навчання, щось таке. Плани, Вищий суд, щось глобальне, імператриця, багато чого людей, сім мечів, якась хитрість, підлість, атака. Дивіться, на дітей теж падає, але карта вибору, тобто ще не прийняли рішення стосовно цього. Або ж давайте якийсь дуже сильний, мощний удар.
Або ж це щось таке сильне, дуже мощне по сонцю та е, тузу мечів. Або ж щось сильне таке по сонцю та тузи, туз мечів, щось таке сильне, мощне, що такого ще не було. Вісім пентаклів, шут, блазень, нове. Нове. Вищий суд. П'ять, дев'ять мечів налякати. Чимось налякати. Ага, сила диявол, сімка мечів знов. А, і тут мені не подобаються військові, або десь на кордоні, або там, де йдуть військові дії. Чимось сильним, мощним налякати, кинути туди щось таке нове, сильне, мощне. Ось цей їхній, ну тому що тут три варіанти. Я не знаю, який варіант, чесно не знаю. І там, і три варіанти, всі карти кажуть, що в принципі є ймовірність. Це теж передвісник закінчення війни. Щось таке вони хочуть влаштувати, знаєте, ну, за, за рамками можливого. Так, ладно, ще давайте останні три карти. Передвісник закінчення війни в Україні. Що ми з вами повинні побачити, почути та дізнатися про що? Що це, що це таке повинно статися? Зірка, надія на якусь жінку. Тобто е, є надія, що по плану, так планувалося, що якась жінка, вона, е, коли жінка, коли якась жінка засяє, ось жінка прийде і засяє, засяє, де засяє вона? Ця жінка? Королева жезлів знов, башня, помірність. В світі, коли жінка засяє в світі, це теж буде передвісник закінчення війни. Це мається на увазі вибори в С Ш А. Це мається на увазі новий президент С Ш А, оця жінка засяє. Це новий президент С Ш А. Шість жезлів, вісім жезлів, шість жезлів, перемога. А чого тупік? Удар. Дев'ятка мечів. Ієрофант. Маг. Смерть. Так цікаво, вони кажуть, що вона може якось досить неординарно закінчити своїми діями та рішеннями цю війну.
Ну, ось такі передвісники закінчення війни. І, до речі, ми це вже з вами все бачимо, все чуємо. Дай Боже, щоб оце, що вони планують стосовно дітей, стосовно чогось сильного та мощного, цього не було. Ще раз хочу запитати, покажіть, будь ласка, Камала Гарріс, якщо буде президентом С Ш А, це вона надія, це вона зможе завершити, допомогти завершити війну в Україні. Це вона, це ця жінка. П'ять кубків, світ, королева Пентаклі, король жезлів, сім кубків, робота. Чому падає такі карти? Вісім кубків, уход, імператор, власність, війна, місяць, зірка. Знов ця королева кубків. А чого на неї такі карти? З одного боку, так, це вона, а з іншого боку, якісь карти такі досить жорсткі випадають на неї. А ну покажіть, будь ласка, якщо буде Камала Харріс президентом С Ш А, яким чином вона закінчить, допоможе закінчити війну в Україні? І яким чином вона допоможе закінчити війну в Україні? Камала Харріс, якщо буде президентом. П'ятірка жезлів, хитрістю, обмеженням, обмеження башні. Зняти обмеження на башню. Карта перемоги падає, карта десять монет падає. Це цілісність. Якимись хитрими діями зможе зняти обмеження на башню по сонцю, дозволити щось те, що до цього ніхто не дозволяв. Тобто ось вона це може дозволити. Тому там і падали такі карти удару. Яким чином Камала Гарріс зможе закінчити війну в Україні, якщо, звісно, звичайно, вона буде президентом? Це таємниця. Це таємний план, дев'ятка мечів, страх. З великим якимось нагнати страху. Чекайте імператрицю. Чому падає п'ять кубків? Розчарування. Для кого розчарування? А, розчарування для диявола. Імператриця ця буде розчарування для диявола. Я думаю, чого падає розчарування? Це розчарування для нього, для диявола.
<clears throat> Вона дозволить щось е, таке робити, що раніше цього не дозволяли Україні. Або ж тут ще якісь такі більш жорсткі кроки, більш рішучі кроки е, по відношенню до диявола. Ну, подивимося. Подивимося, що воно буде. Хоча, бачите, ось такі передвісники закінчення війни. Це по розкладу.